У пошуках нового власника народний футбольний клуб «Ураган» з Івано-Франківська опинився у важкому фінансовому становищі. Багаторічний титульний партнер більше не може підтримувати клуб через переорієнтацію ресурсів на допомогу країни в умовах війни. «Ураган» подякував за роки підтримки, які дозволили здобути гучні перемоги та прославити місто IvanoFrankivsk на національному та міжнародному рівнях. Сьогодні клуб продовжує свою місію – розвивати спорт, підтримувати молодь і дарувати емоції вболівальникам. Але щоб зберегти команду та її традиції, потрібна нова підтримка. А відтак клуб офіційно оголосив про пошуки генерального партнера і запрошує бізнес та меценатів долучитися до подальшої історії «Урагану». Тим часом один з лідерів народного футбольного клубу «Ураган» Мар'ян Масевич залишає франківський клуб. Вихованець драконів був у структурі клубу протягом 10 років та пройшов шлях від гравця юнацької команди до капітана основного складу клубу. У складі івано-франківського колективу Масевич став чемпіоном України, тричі володарем Кубка України, срібним та бронзовим призером чемпіонатів України. Визначився володар Кубка Івано-Франківщини з футболу. На Івано-Франківському центральному міському стадіоні «Рух» відбувся фінальний матч розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2024-2025. Головний трофей змагань виборювали лідери поточного обласного чемпіонату «Нафтовик Долина» та «Благо Юність Івано-Франківськ». І вирішальний матч сповна виправдав очікування вболівальників. На гол на початку першого тайму франківця Святослава Лаврука після перерви відповів влучним ударом долинянин Дяків, який скористався помилкою голкіпера суперника. Натомість всі питання про переможця були зняті завдяки нападнику «Благоюності» Алішеру Якубову, який оформив дубль за 11 хвилин до кінця основного часу гри. Долиняни після такого нокдауну вже нічого не змогли протистояти івано-франківцям. А відтак «Благоюність» втретє поспіль стає володарем обласного кубка. Минулого тижня відбулися матчі відповіді стадії 1/2 фіналу розіграшу Кубка районних асоціацій футболу сезон 2024-25. Зокрема, за головний трофей змагань позмагаються ФК «Збора» та «Сокіл Голинь», які в 1/2 фіналу переграли відповідно Печеніжинський Довбушівець та Івано-Франківський Металіст. Фінальний матч заплановано на четвер, 19 червня в місті Галич. Початок гри о 17 годині. А відбулися матчі передостаннього 17-го туру чемпіонату Івано-Франківської області серед команд першої ліги. Калуська Гарда здобула домашню звитягу проти «Факела» 2-0.
Чергові перемоги вибороли і лідери. І якщо вільхівці оформили 3 очки технічною перемогою проти Яструба, який знявся з змагань, то Благоюність з рахунком 3-1 була сильнішою за Прикарпаття Тепловик. Ще в одному матчі звітного туру дублери Ривера 1908 поступилися Коломийському Покуттю 1-2. Натомість Долинський нафтовик був вільний від гри. У заключному 18-му туру обласної першості питання про чемпіона, так само як і про володаря бронзових нагород, залишається відкритим. Наразі Благоюність та Вільхівці розділяє одне очко. І якщо франківці у заключному турі зіграють у Коломиї, то вільхівці прийматимуть долинян, які налаштовані зберегти третє місце в турнірній таблиці. Натомість ще один претендент на бронзу – Гарда зіграє на виїзді проти Прикарпаття Тепловика. Студенти Франківського коледжу фізичного виховання виграли літню універсіаду. Символічно, що почесний трофей підопічні Віктора Бугри здобули в рідному Івано-Франківську, де впродовж 3 днів відбувався фінал восьми першості. У вирішальному матчі змагань баскетболісти КФВ переграли однолітків зі столичного національного університету фізичного виховання та спорту з Києва з рахунком 91-61. У переможців 22 очки набрав Данило Марків. Дабл-дабл оформив Владислав Іванов. Натомість бронзові нагороди універсіади здобув Сумський СумДУ. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.